Листівки, які створені з любов'ю до Хмельницького. Юлія Трімасова створила колекцію архітектурних пам'яток міста та області.
Насправді минулого року цей проект, я його називаю Хмельницький, якого ми не помічаємо, тому що першочергово він розпочався з серії листівок, де були 10 листівок, я його назвала так «Хмельницький, якого ми не помічаємо», а далі була серія листівок «Проскурів втрачена». То отже, він переріс за межі нашого Хмельницького. До мене звернулися з Городоччини з пропозицією намалювати їхню цікаву архітектурну будівлю.
На листівках відтворено старовинні будівлі, але у колекції є також і новобудови. Серед екземплярів є і ті, які втратили автентичний вигляд.
Особливо мені подобається малювати ті будинки, яких вже нема. Насправді такий будинок в мене є, листівка з таким будинком, це колишня жіноча гімназія. Малювала я по старій поштовій листівці. І насправді ти коли малюєш, тобою перехоплюють які різні емоції, ти собі уявляєш події, які відбувались в тому будинку. Адже, на жаль, його побачити на власні очі не можна, але на листівці він є.
Деякі з будинків можна навіть не впізнати сьогодні. Жінка намагається відтворити початковий вигляд та оригінальні орнаменти. Зазвичай вона фотографує будинки, а потім змальовує. Але якщо локація зазнала змін або зруйнувалась, то доводиться шукати старі фото.
Потрібно завжди показувати історичну архітектуру. Це своєрідне таке донесення до молоді, до старших людей про те, щоб звертали увагу на ці гарні будиночки. На жаль, в нашому місті не так багато історичних будинків. Ми не таке історичне місто, як Львів, Івано-Франківськ чи навіть Київ. У нас є своя неповторна архітектура, свій неповторний цегляний стиль.
Усі зароблені гроші з продажу ідуть на допомогу військовим. Юлія каже, що малювати вона любить, особливо коли це допомагає іншим.
Минулого року мені спала на думку ідея друкувати листівки в поліграфії і продавати їх, і виручені з продажу кошти я передаю фонду «Волонтери Поділля», і за ці кошти були куплені турнікети.
У колекції уже понад 50 екземплярів різноманітних архітектурних пам'яток. На звороті кожної листівки є опис історії цього місця, а ціна символічна – 15 гривень. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».